Шановний український народе, шановні представники мас-медіа, хочу акцентувати увагу українського суспільства на новітню колективізацію від уряду Яценюка, так звану адміністративно-територіальну реформу. Громадські приймальні народних депутатів-свободівців, наші районні і обласні організації завалені шквалом звернень від територіальних громад в частині цієї новітньої колективізації. Людей ставлять перед фактом, що їхні адміністративно-територіальні одиниці ліквідовуються, взамін нічого їм не пояснюється. Більш того, нарізка ця нових адміністративних територій відбувається в Києві без будь-якого погодження з територіальними громадами. І другий раз населений пункт, якому зручно за десять кілометрів до більшого населеного пункту звертатися за отриманням адміністративних послуг, перенарізають до іншого адміністративного центру, до якого тридцять-сорок кілометрів. Більш абсурдного підходу світ не бачив. Більше того, в дев'яносто сьомому році Україна ухвалила хартію про, Європейську хартію про місцеве самоврядування, де чітко зазначено, що місцеве самоврядування – це право територіальних громад об'єднуватися для вирішення питань місцевого значення. І в нашій Конституції, в законодавстві зовсім нічого не сказано про спроможність з реалізації цього місцевого самоврядування. Верховна Рада України ухвалила більш-менш нормальний закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Саме на добровільності депутати-свободівці наголошують, а не на примусовості. Є чудовий закон України про співробітництво територіальних громад. Саме цими законами е, територіальні громади користуються, але органи виконавчої влади стають наперекір і кажуть, ні в якому разі, ніякої ініціативи, ніякої добровільності, як ми сказали, так і буде. Е, хотілося б акцентувати увагу на тому, що е, <clears throat> територіальним громадам в першу чергу <clears throat> потрібно дати можливість на реалізацію місцевого самоврядування, повернути податок з доходів фізичних осіб, повернути право розпорядження землями за межами населеного пункту, повернути відсоток від видобутих корисних копалин, повернути самоврядність по великому рахунку. Врешті-решт хотілося б побачити ліквідацію державних і обласних адміністрацій, про яких так гучно говорили із сцени Майдану. Цього, на жаль, нічого не відбувається. Іде силоміцне об'єднання, яке чинить спротив, і все це робити за п'ять місяців до місцевих виборів, які ми зобов'язані провести у відповідності до Конституції, є злочином. Хочу слово передати побратиму Михайлу Головку.
Доброго дня, шановні журналісти і глядачі. Я дійсно хотів би наголосити, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вважає ганебним проведення тої антисоціальної реформи, так званої територіальної реформи, яка має за мету ліквідувати в першу чергу селищні громади, а в тому числі і їхнє представництво керівників у вигляді сільських голів, Тобто ми бачимо, що обезглавлення сільських голів, в даному випадку громад, це є одним із кроком для того, щоб знищити село, адже, так би мовити, впровадження нового геноциду ми вже явно бачимо. Мета є цього – це остаточний розпродаж землі сільськогосподарського призначення, яку має на меті створити ця, зробити ця більшість і уряд Яценюка. Тому ми категорично засуджуємо ці кроки. Ми розуміємо, що ліквідація селищних громад це призведе до повністю знищення села з метою єдиної за безцінь забрати єдиний ресурс, який залишиться ще українського народу, це наша свята земля. Звісно ж, замість того, щоб ліквідовувати адміністрації, про це ми говорили на Майдані, з тими речами декларував і уряд, і президент, то замість того ми ліквідовуємо селищні громади і сільські ради. І вважаємо, що це є неприпустимо і е, ганебно. Вважаємо, що це практично є явний геноцид щодо українського народу. Тому наша політична сила, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», не підтримує ці кроки. Ми будемо відстоювати громади, вважаючи, що об'єднання повинно відбуватися на добровільній основі, а саме основне, ми маємо говорити про передачу повноважень. Ми маємо дати можливості місцевим громадам самостійно виживати. Це і зміни до бюджетного кодексу, це зміни до податкового кодексу, які би мали на місцях формуватися податки, і, звісно ж, бюджет формуватися не згори донизу, а знизу до гори. Таким чином, щоб дати можливість забезпечити наше місцеве самоврядування і місцеві громади. Тому ми свої ініціативи далі будемо піднімати в парламенті і, звісно, не підтримуємо таку антисоціальну реформу, яку зараз проводить уряд Яценюка, називає це є адміністративна реформа, яка має за мету знищити село і знищити селян. Дякую.
І хотілося б акцентувати увагу, шановні представники органів місцевого самоврядування, якщо вас силоміць добровільно об'єднують, звертайтеся до первинних наших організацій, до районних і обласних осередків Всеукраїнського об'єднання «Свободи» за захистом ваших законних конституційних прав. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» на вашому захисті. Дякую.
Дякую.
Дякуємо шановним депутатам. Якщо вже